Всім привіт! Сьогодні буду готувати вертуту. Попросили ще, щоб показати вертутку. Так, ми виливаємо сюди в мисочку триста мілілітрів води, одну чайну ложечку сахара, одну чайну ложечку солі. Так. Дві ложки уксуса. Ой, що це я сюди відкрила, біле. Не видно. Так. Наливаємо дві ложки уксуса. Отак. Так, і олійки. Чуть-чуть. Десь чайну ложечку, більше не надо. І розмішуємо хорошо. Сюди ложимо мукичку потрошки. Так, розмішуємо. Так, і остальное по чуть-чуть ложимо. Тут муки в мене шістсот грам. Я її зважила, пересіяла, зважила. Так, ще добавляю. Так. Ну, тепер будемо вимішувати рукою. Дівчатки, таке, бачите, тісточко ще м'ягеньке. Зараз я його накриваю пленочкою і ставимо на минут двадцять. Нехай віддихне. А тим временем ми займемося начинкою. Так. Дівчатки, ось у мене фарш. Свиний, говяжий, який хочете. Картошечка ось одну я покришила кубиком і цибульку кубиком.
Все сюди. Так, перчик ложіть, бо в мене перчика немає, закончився, а ви ложіть перчик. І солим по вкусу. У мене дві щепотки. І хорошо перемішуємо. Девочки, такий у нас фаршик получився. Ставимо начинка, да.
Начинка.
Е, оставляємо його в сторону і займемося тісточком. Так, тісточко віддихнуло. Беремо його тепер, розкатуємо. А може, отак я буду зараз, як я робила. Нам треба вісім таких шариків. Побачимо, може, десь додається ще. Ось такі, дівчатки, шарики. чотири, три, чотири. Буду менше робити. чотири, п'ять, шість, сім і восемь. Тут кусочок останеться. Десь тут було мало. Серце, блядь, вискакує. Наливаємо, девочки, сюди олійки. Так, ці поки оставимо в стороні. Дай тут тарілку. Так, беремо таку, їх розце, розправляємо. Отак руками. І це вмикаємо в олійку з обох сторін і ложимо в другу тарілочку. Отак. Отак. І так всі коржики сделаємо. І нехай вони постоять минут двадцять в олійки. Ближче. Так. Один на одний таку ложимо. Девочки, постояли вони у нас вже двадцять минут. Беремо цей, що перший ми цей перевертаємо. Беремо по одному.
І отак його руками ось цей розправляємо з різних боків. Розтягнула, дівчатки, коржик. Можна кач- качалочкою, хто як може. Сюди налажую фаршика. Отак. А зараз розправимо його тако по всьому коржику. Отак. Отак, дівчатки, ось розложила я. І беремо тепер його злажуємо. Отак, помаленьку. Не спеша. Я коржик не мазала, і воно і так в олійки було, щоб жирне сильно не було, знаєте. Хто хоче, мажте ті, цей коржик олійкою. Отак, скручуємо його аж до краю. Ось такий він виходить у нас. Так, защіплюємо. Де порветься, нічого страшного. Воно все одно скрутиться. І тако чуть-чуть його крутимо туди-сюди, той туди, той сюди. І все так закручуємо помаленьку в уліт, уліточку. Отак, краюшок сюди під низ. І все. Ось така у нас уліточка, бачите? Давай цю. Зробила я, дівчатки, ось бачите, які гарні. Змазую їх яєчком, жовточком. Ну, яйце тут, я його не розбавляла нічим. Просто яйце збила і все. Так. Дівчатки, помазала я вже яйцем. Ставимо в духовку на сто вісімдесят градусів і жаримо їх, печемо їх до золотистої корочки. Дивіться по своїй духовці. Напекли такі міні-вертутки у нас получилися дуже смачні. Зараз он син покаже.
М'ягусенькі, м'ягусенькі, гляньте які.
Да, розламуй.
Ой, вони які слойоні, слойоні. Вкусні. Ми вже одну, звісно, попробували, да, мама?
Да.
Гляньте, які. Слойоне, слойоне. М'яско воно ж видно вверху, бачите, повилазило. Готовте, дуже вкусні.
Готовте з нами, підписуйтесь на наш канал. Всім здоров'я, пока-пока.